Строки на оскарження постанови поліцейського з практичної точки зору, що потрібно робити. Якщо коротко, поліцейський складає постанову, і цю постанову краще отримати, а не відмовлятися, у зв'язку з тим, що якщо буде позовна заява про скасування цієї постанови, поліція надасть докази того, що позивач відмовився від отримання постанови, районний суд побачить, що постанова, умовно кажучи, винесена 1 числа, позов подано 30 числа. Докази того, що позивач сам відмовився від постанови, будуть підтвердженням того, що він знав або міг знати про існування цієї постанови, і йому нічого не заважало звернутися в поліцію за отриманням цієї постанови і її оскаржувати, а не тоді вже, коли було відкрите виконавче провадження. В принципі, це є стала позиція 6-го апеляційного адміністративного суду. Я знаю ще й інші є позиції адміністративної апеляції, але я говорю саме про 6-й.